Чотири рішення прийнято. Шановні колеги, які є пропозиції щодо проекту денного? Порядку денного? Прошу, Фурман Олексій Юрійович.
У мене звернення депутатське.
Прошу. Ні, ви хочете як порядок денний, як проект рішення, так? Да? Прошу.
Шановне товариство, я хочу зараз зачитати звернення, яке йдеться про створення відділу управління департаменту українознавства при обласній державній адміністрації для того, щоб найкраще вивчалося на теренах області історію області, що стосується українознавства, що стосується наших видатних земляків, видатних людей, які поруч з нами робили цю історію області і яку, які будуть робити для того, щоб молоде покоління вшановувало їх, для того, щоб зараз в цей складний період україно-російської війни ще більше зростав патріотичний дух. В умовах неоголошеної російсько-української війни на Донбасі і окупованого Криму на частині Донецької і Луганської областей ми не повинні забувати про найголовніше – розвиток українознавства як фундамент збереження подальшого розвитку і творення української нації. З метою організації та координації заходів в галузі українознавства в області, керуючись статтею тринадцятою Закону України про статус депутатів місцевих рад, прошу доручити Департаменту освіти і науки обласної держадміністрації, комунальному вищому навчальному закладу Вінницька академія непреривної освіти вирішити питання, забезпечити постійною науковою та методич... наукового та методичного супроводу викладання українознавства в системі освіти Вінниччини, створення навчально-методичних комплектів з українознавства для З Н З із залученням провідних наукових та педагогів-практиків, звернення структурно-функціональної моделі підвищення кваліфікації педагогічних працівників за напрямом українознавства, створення в структурі Департаменту освіти і науки обласної державної адміністрації спеціального відділу як підрозділу, який би оперативно вирішував усі питання, пов'язані з розвитком українознавства як науки і навчальної дисципліни. І останнє. Утворення окремого структурного підрозділу кафедри Центру з українознавства на базі комунального вищого навчального закладу Вінницька академія непреривної освіти для забезпечення систематичної професійної підготовки вчителів українознавства, проведення лекційної роботи насамперед в системі післядипломної та переддипломної освіти дорослих з українознавчої тематики. Тільки спільними зусиллями органів влади, депутатів місцевих рад усіх рівнів, науковців, вчителів, викладачів ми зможемо, ми забезпечимо єдність виховання громадян, патріотів української держави. Прошу прийняти до Відомо до звернення і розглянути. Дякую.
І включити в порядок денний.
І включити в порядок денний і проголосувати, звичайно.
Шановні колеги, якщо ми проголосуємо дану пропозицію, дане, даний, то ми роздамо проект рішення, який підготовлений депутатом Фурманом. Тому пропоную другим питанням порядку денного включити звер... проект рішення по зверненню депутата Фурмана Олексія Юрійовича. Прошу підтримати. За п'ятдесят три рішення прийнято. Працівники виконавчого апарату, роздайте, будь ласка, депутатам проект рішення підготовлений. Шановні колеги, які є ще пропозиції? Пропоную в цілому порядок.